Що робити, якщо ви опинились на замінованій території? У зв'язку з активними бойовими діями між Україною та Росією багато цивільних потрапляють у ситуацію, коли життю загрожує небезпека. Якщо так сталося, що ви опинились на замінованій території, то вам будуть корисні наступні поради. Зупиніться та замріть, подивіться, що знаходиться на землі довкола вас. Треба переконатись, що ваша позиція безпечна. Після цього, уважно не рухаючись, подивіться далі, щоб побачити, чи є інші підозрілі речі. Спробуйте знайти дроти, сліди мін, розтяжки тощо. Після цього присядьте, не рухаючи ногами. Візуально під іншим кутом знову огляньте все. Світло під іншим кутом може допомогти побачити те, що не було видно раніше. Якщо з вами ще хтось є, то голосно попередьте їх про небезпеку та переконайте не підходити. Якщо є необхідність та можливість, дотримуйтесь дистанції хоча б двадцять п'ять метрів один від одного. Після цього зателефонуйте про допомогу в екстрену службу. Візуально знайдіть найближчу безпечну зону. Останнє місце, про яке ви знали, що знаходитесь на твердій безпечній поверхні, наприклад, на асфальтованій дорозі, ґрунтовій колії, бетонній чи сталевій конструкції. Не рухайся, якщо не можете визначити безпечну зону або дістатись до неї. Чекайте прибуття допомоги. Вийшовши з замінованої зони, переконайтеся, що ви повідомили про загрозу екстреним службам. Не намагайтеся встановити позначки на замінованій території самостійно. Для цього є відповідні служби.